Ти починаєш бізнес, обрав нішу, але не знаєш, як обрати товари. Або ти вже діючий підприємець і не можеш зрозуміти, що ж продається саме зараз, а що буде продаватися в інші сезони і так далі, і так далі. Сьогодні на каналі Калінчук PRO бізнес ми дамо відповіді на ці запитання. Ну як ми? Я постараюсь донести до вас інформацію, яка актуальна саме на даний період часу і буде актуальна ще рік-два по тому, це 100%. Тому авансом можете поставити лайк, взяти якийсь записник. Відразу говорю, будь-які питання, які у вас виникають під час того, як ви дивитесь це відео, можете писати в коментарі. На всі я відповідаю особисто. І авансиком можете і підписатися на канал. Або зараз оцінити інфу і підпишетесь потім, теж це абсолютно нормально. Отож, давайте розбиратися. Які товари взагалі продаються? Як їх знайти? Починаємо з математики, тому що це база, на яку ми опираємось. Ми підприємці, і ми ніколи не працюємо через емоції. Не типу мені здається або ще щось. Нам треба порахувати. Отож, які товари ми шукаємо? Середній чек, про нього зараз не говоримо, тому що середній чек від ніші до ніші варіюється. Наприклад, якщо це сумки штучної шкіри, зазвичай тут середній чек до 1000 гривень. Якщо це класні шкіряні сумки, тут середній чек 3,5-4 і більше тисяч гривень. Якщо це жіночий одяг в плані простий casual, це середній чек десь до 1500 гривень. Але якщо це жіночий одяг типу пуфери і проче, ну там зимові куртки, вони стільки коштувати не можуть. І це вже середній чек десь від 3 до 4 тисяч гривень. Тут зрозуміло. Ми будемо говорити про друге. Перша націнка. Шукайте товари, де ваша націнка буде на теперішній момент хоча б від 500 гривень. От від 500. Це буде нормально. Але тут є одне але. Від 500, але ваша маржинальність має бути 35% і більше. Що це значить? Якщо у вас товар коштує там в продаж 1500 гривень, у вас націнка 500, це десь 30-33% маржинальності може бути. Але якщо у вас націнка тих самих 500 гривень, але товар коштує там 2500, то ваша маржа тільки 20%. Що таке маржа? Це відсоток націнки від загальної вартості продажу вашого продукту. Тобто 500 гривень від 2500 тисяч – це 20%. Це замало. Тому що зараз клієнт на стандартній ніші буде вам коштувати в середньому 20%. Ви нічого не заробите, сенсу того немає. Можете так само опиратися суто на маржинальність, тому що у вас може бути ніша з низьким середнім чеком, біжутерія.
Там середній чек може бути 400-500 гривень. Тут же ж ви націнку 500 не поставите, не поставите. Але у вас маржинальність може бути не 35, а 70. Ну, подивіться, скільки та чи інша біжутерія коштує в Китаї і скільки коштує в нас. Я думаю, логіка зрозуміла. Тобто, чим менший середній чек, тим більша маржинальність у вас має бути. Відповідно цього потрібно працювати. І пам'ятайте одне, 20% від вашого середнього чеку враховуємо в ціну клієнта, враховуємо в маркетингові витрати. Математика має битися. Якщо така математика, оця базова, не б'ється, щось ви робите не так. Якщо ви хочете сказати, що таких товарів ультрамало або їх не існує, це неправда. Я в телегі, певно, до кожної ніші, про яку можна подумати, розбирав та десятки товарів з такою або навіть кращою бізнес-моделлю. І це все знайти можна. Далі. Нам потрібно знати, що продається зараз, що буде продаватися потім. Як це зробити? Що продається зараз, це вельми просто. В бібліотеці реклами Фейсбука по будь-якому конкуренту, по будь-якому товару ми можемо подивитися, що краще, а що гірше продається. До речі, наступний ролик після цього це буде саме користування і пошукова система в рекламній бібліотеці Фейсбука. Підписуйтесь, щоб не пропустити, він вийде вже буквально через кілька днів, тому що зараз ми його вже записали. Це перший варіант. Ми тут бачимо, що продається саме зараз. Друге, нам потрібно розуміти, що буде продаватися далі. Бо нам, ну якщо ми візьмемо, що зараз, для прикладу, там середина літа, нам потрібно вже готуватися на осінньо-зимовий сезон. Розуміти, а що буде продаватися, а скільки нам потрібно на закупку, або скільки нам потрібно, щоб купити по одному семплу і зробити свої креативи, свої фото, відео, контента свого наробити. І краще це робити зараз, поки немає ажіотажу. Що делать? Хтось скаже, мурав'ю хрен приделать, но то неправда. У нас є evergreen товари, на які ми можемо орієнтуватись. Що таке evergreen товари? Це типу вічно зелені, якщо перекласти дослівно. Але що то таке? Це товари, які продаються завжди. База. Так звані базові товари. І ми можемо проаналізувати, що продавалося крайні 3 роки. Мода не дуже сильно змінилася. Крайня зміна моди – це коли з'явився оверсайз. Це років 5 тому. От років 5 мода вже супер сильно не змінюється. Значить, що ми робимо? Ми знаходимо 10 наших топових конкурентів в тій чи іншій соцмережі. Заходимо до них на сторінки, гортаємо, не лінимося на той чи інший сезон попередніх років і аналізуємо за крайні 3 роки, а який контент набирає аномальну кількість реакцій. Що таке аномальна кількість реакцій? Це якщо Наприклад, пост стандартно в аккаунті вашого конкурента там 100 лайків і там 5 коментарів. Але є пости, де 1000 лайків і там 100 коментарів. Це аномалія. Що це значить, коли ми бачимо аномалію? Це значить не то, що цей контент там супер залетів. Це значить, що цей контент був в рекламі. І був в рекламі довго. Якщо ви правильно обрали конкурента і він був в рекламі довго, конкурент з нього крепко заробив. Заробив крепкі гроші. Ви дивитесь так 10 конкурентів за крайні 3 роки по кожному сезону. Прям виписуєте собі в таблицю товари, які краще всього продавались. Кидайте туди силочку на ті товари. Потім аналізуєте цю таблицю на предмет перехрестя товарів. Тобто, які товари продавалися отак класно в кількох конкурентів. Ви ці товари знайдете, вони прям будуть. Ви визначаєте, бачите, що вони повторюються в принципі з року в рік, і ви вже готові до того, що в цьому сезоні вони теж класно будуть продаватися. Далі, ще один лайфхак. Ви зрозуміли, що продавалося в конкурентів ваших персональних, але є ще великі бренди, які задають моду, які задають тренд. Подивіться, які моделі в таких брендів, як Zara, Mango, H&M, повторювалися з року в рік, які гарно продаються. В цьому вам навіть поможе ChatGPT, якщо ви правильно промпт йому напишете, немає ніяких проблем в тому, що він проаналізує ринок і покаже вам, які моделі, які товари в той чи інший сезон в вашій ніші продавалися краще. Потім підкидуєте ці всі товари на вашу математику, і ви вже розумієте, що буде продаватись. Чи буде воно продаватись у вас конкретно, ахіренно точно? Ні. Та то неправда, ну ми ж не інформали, щоб це говорити. Неправда, не будуть. Правило товарного бізнесу існує вже давно. З 10 товарів, які ви обрали, знову ж таки, обрали не емоційно, а математично, по системі, зробили все правильно. 2 зайде ахіренно. Ще 2 зайде так, що ну, в нас є надлишок маркетингового бюджету, їх теж варто продавати, тому що там якийсь невеликий, але заробіток є. 6 товарів не зайдуть взагалі. Не через те, що вони погані, просто воно так працює. Вони не зайдуть у вас, можуть зайти у мене, і це нормально. Але до того нам потрібно підготуватися. Нам таких товарів на кожен сезон потрібно мінімум 10. І з ними працювати. І це абсолютно нормальна історія. Далі ми маємо розуміти, що під вашу нішу вам потрібно обрати товари для допродажу. Вам не потрібно обирати товари для допродажу персонально до кожного вашого товара, індивідуально. Це не потрібно. Вам потрібно взяти загальні товари. Більш так розширитися. Тут відповідь на питання, а що потрібно всім і ще й в великій кількості, щоб за це не жалко було заплатити пеньйонзи. На прикладі одяга.
Це нижня білизна, допродується дуже класно. Це аксесуарка, пояс, браслет, класний картхолдер. Допродується класно. Це якщо ви продаєте сумки, різні вісячки на сумки, ну аналоги лабубу. До речі, ці висячки, вони популярні вже дуже довго. Подивіться колекції від Louis Vuitton, там все дуже прилично. Торгуєте взуттям? Носки. Та навіть звичайним одягом теж носки підходять. Торгуєте сільськогосподарська ніша? Якісь класні офігенні перчатки. Щось там до акумулятора. Головне, щоб це був товар не те, що який точно широкій масі потрібен. Це правильно, вони такі мають бути. Але продажна ціна, середній чек по цьому товару має бути мінімум вдвічі менший, ніж продажна ціна основного товару. Тобто, якщо основний товар ви продаєте за 1000, допродаж має бути максимум 500 гривень, а краще 300-400. Але товар для допродажу, як правило, він дуже дешевий на вході, на ньому класна маржинальність. Тобто ті самі труси на вході можуть вам обійтись там в 60 гривень. Допродуєте ви їх за 200. Як будто заробляєте 140, ну come on, у вас маржинальність більше 60%. Це класно, це нормально і це те, що всім потрібно і потрібно в великій кількості. Тому прямо зараз, поки свіжа голова, що ви можете зробити? Дуже порадив би вам передивитися це відео ще раз, включити навіть швидкість там на X1,5, записати собі цю інфу, або завантажити це відео, якщо у вас є YouTube Premium, скинути його в чат GPT, нехай вам проаналізує, або просто силочкою, якщо у вас така версія, яка це вже вміє, і почати це робити. Почати робити свою матрицю товарів на кожен сезон. Вам потім дуже сильно облегшиться робота. Почати писати дедлайни по контенту. Підписатися на цей канал, тому що тут маса корисної інформації про товарний бізнес. Обов'язково поставити лайк, якщо ця інформація стала для вас корисною. Можете навіть дізлайк поставити, я абсолютно адекватно до того відношуся. В коментарі пишіть, які ніші розібрати, які питання розібрати, взагалі будь-які питання по товарному бізнесу, тому що на кожен коментар відповідаю я особисто. Напишіть, як вам даний випуск і взагалі україномовний такий вузький бізнес-контент, тому що він подобається не всім, це не розвлікаловка. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що саме там я даю бонус ТОП-30 ніш для старту вашого бізнесу в Україні. Я його веду вже більше 3 років, тому там інформації поки що навіть більше, ніж на ютубчику. І там в пошуку по ключовим словам можете знайти, що хочете. Про SMM, про таргет, про закупки, про розбори ніш, товарів, прям прямі ефіри там проходять класні. Заходьте, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, тому що якщо ви це не будете робити, креатори вони просто зникнуть. Щоб ви розуміли, зараз стата, скажімо, в Тіктокі приблизно 200 підписок на 400 тисяч переглядів. Це жесть просто. Тому підтримуємо один одного і вам удачі!